Ну що, друзі, поки їдуть запчастини до орбіти, мене там трошки не вистачає деталюшок. Давайте почнемо щось робити далі. Приніс я з гаража наступного пацієнта. Ось, ось така романтика. А, що вам сказати? Ну, вона трошки в такому занедбаному стані, це видно. Можливо, це, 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 мабуть, якось акуратненько. А це просто ось тут підтампонимо. Це алюміній. А саму основну кришку, мабуть, буду шкурити та фарбувати. Гвинтів не було по боках. Всередині сміття, крильця комах. Це щось незрозуміле. Треба буде подивитись по схемі, що це таке, куди воно йшло. Але що мені тут до вподоби, те, що він весь на роз'ємах, можна зняти буде всі плати, їх нормально вимити. Е, Не знаю, мабуть, як тут з наконечником. Ну, ніжок не вистачає, ну, бачите, він як стоїть погано. Ось, але що підкупило, я все, що бачив, ну, скажімо так, в бюджетному сегменті, воно було з поламаними ручками, без регуляторів. А тут все є. І навіть, бачите, все таке працююче. Ось тільки одна ось ця не працює. Цей перемикач щось не працює. Це розберемося. Бачите, він щось. Ну, це навіть розберемо, поміняємо. У мене ціла коробка. Це, це працює добре. Один. Ці теж працюють. Дуже дивно трошки. Техніка, ну, тут або зламана, або щось, ну, будемо шукати. Можливо, я там вже при, придивився дуже задешево ще одну романтику, яка там вже з погубленими ручками, але якщо хоч одна ціла є, мене то підійде. І начебто він там повністю справний. Ну, як можна назвати справним? Ну, звісно, що це все треба Ах, конденсатори міняти. Але ну тут я не бачу багато роботи, не бачу багато замін. Тим більше, що плати тут, бачите, такі ось простенькі і добре промарковані. Стара школа монтажу. Ну, це добре. Ну, це блок живлення. Тут зовсім нічого дивного нема. Понятно, що ці тут паралель два, чотири, шість, а, ну вісім. Мені здається, що сюди два сучасних конденсатори стануть і все. Ну, щось так. Тому це вже ще один девайс. Ну, тут ручка стоїть ось якось неправильно. Ну, ой, таке. Ну, подивимося, що воно. Нібито він був робочий. Ну, подивимось, друзі, подивимось. Ось нова, нібито сторінка така у нас розпочинається. Про орбіту я роблю паралельно всі девайси, тому там буде одне відео про все. А ця машинка піде, як завжди, партіями. По як щось зроблено, то і будемо, буду викладати. І коли буде зроблено. Ось, ну що ще сказати. Будемо робити. Якщо він був працюючий, то він запрацює. Нікуди він не, не подінеться. А ось що у нас тут? А, це з магнітофона ну, натиснута. Ага, це. Ага. Ага. А що у нас тут? Воно, воно хоч вручну є. Раз. Ага, ну вручну можна ввімкнути. Да, вона як нажата. А ця не віджата, це у нас що?
А, ну, два, один, один, два. Оце можна, хай буде це як нажато. Це ми нажали, це в нас вхід з магнітофона. Ну, це моно, стерео. Ну, нібито можна в такому положенні і залишити. І навіть спробувати його ввімкнути. Але це ми будемо робити не сьогодні. Бо тут он, бачите, цей скручений. Десь отак у нього серединка десь. Це хай так стоять. Це в нас. А, це мінус високі, низькі частоти, і це тонка компенсація. Ну, їх можна не чіпати. Ну, що вам сказати? Подивимося, шановні, подивимося вже, мабуть, завтра. Подивимось, мабуть, завтра. Оце. Вімкну, може, щось, навіть якийсь звук видасть. Це не буде, звісно, музикою, це буде якісь звуки. Тому ось таке знайомство у нас з ним з вами відбулося. То будемо дивитися. Роботи тут багатенько. Будемо потрошку дивитися, розбирати, маркувати. Тут, бачите, роз'єми не підписані, треба буде всіх підписувати. Або знімати ось так от один за одним, що звідки йде, куди йде, який. Ось таке. Ну, це все будемо робити. Тобто працюємо, друзі. Давайте. Це буде цікава машинка. Ось тут підсилювач такий симетричний, реле, мабуть, на захист. Я ще навіть схему не дивився. Ну, таке. Будемо мати надію, що це не буде чимось дуже складним. Ось так от. Ось такий ще один підсилювач у нас в роботі. А так, всім гарної ночі. Слава нації.
Ну і далі ви самі продовжите. Дякую всім за увагу. Всі, хто хоче повчити там, як розмовляти, як читати, як паяти. Знімайте своє, викладайте. Тобто, йдіть своєю дорогою. Слава нації!